Б'ється разом, б'ємось разом ми. Розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі.
Всім привіт. Я почала ходити на вокал десь рік тому, до Віті.
Привіт, ми вже прийшли на студію.
Насправді там така атмосферка. Ну, я ще там дуже мала така була, не нравилась Люсь. Зараз я там собі, ну, коротше, змінюся.
Скажи щось.
Моє серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми. Розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Моє серце в унісон з твоїм.
Розспіваємося, щось вчимо, а потім пісня. Співаємо пісні якісь.
Тільки давай зараз таку по тональності трошки підспіваємо, да? Нам треба зробити так.
Моє серце.
А ну. Угу. А тепер трішки більше довжини.
Не робиться.
Такий вузенький, вузенький. Ну добре, пробуємо пісню.
Ну, це таке було, типа, ну, йду. Прикольно.
Добрий вечір вам, я співаю вам, я співаю вам пісню.
Клас, вообще супер.
А зараз я хочу ходити, бо пісню мені треба, багато пісень мені треба. Перший мій концерт буде в Промені. <laughs> Бляха, це дуже смішно. <laughs>
Ну все, все, давай. Пробуємо з самого початку. <clears throat>
А ми е, по так як, ну, типа, так як тут, чи воно якось повільніше або швидше? Б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб
Моє серце. От звідси.
моє серце в унісон з твоїм. Б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Моє серце в унісон з твоїм б'ється разом.
Моє серце.
Не то співаю. Розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі.
Як виходила від Віті, от реально, ти прям виходиш такий заряджений.
Та.
Вітром у поля, рознесе, рознесе по сторонах і щось там паспорт <laughs> над лісом у горах. Ай, зараз я згадаю.
Приспів.
Там моє серце, моє серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Моє серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі.
Тільки ніколи не співай мікрофон от, от тут він стоїть, да?
Тут?
Неправильно, його постав так, щоб він завжди перпендикулярно.
Отак?
Да, був. Якщо він вдруг, якщо він опускається, то ти теж маєш. Або маєш припідняти. У мене зараз на концерті він взагалі отако впав. То я граю, а він так повільно.
Серйозно? Так ногою.
Ну що, я просто зупинився, кажу, ну що, він не витримав горловий спів.
Б'ється разом, б'ємось разом ми.
Вітя мотивує щось робити.
Моє серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від Та-ду-ду-ду-ду, та-да-дан, та-да-да-да-дан, та-дан, та-да-дан, та-да-да-да-дан,
Угу. Класно, класно.
та-да-дан, та-да-да-да-дан, та-дан, та-да-дан. Все, закінчилась пісня.
Приспів.
Моє... Та в мене все однаково.
Все правильно. Моє серце.
Серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Моє серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-тан, тан-тан, та-дан.
Ближче мікрофон. Можемо спочатку, да? Ще шматочок.
Ми вже з моїм менеджером узгодили слова для пісні моєї першої. Вже починаємо другу писати потрошки. А, да, і перша там крута така вийде. Ніхто не знав, що я буду як rockstar. Тепер у них не спитають.
Розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Моє серце в унісон з твоїм б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі від землі. Мо...
Там та-да-да-да-да.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, та-да-да, та-да-да-да, та-да, та-да-да, та-да-да-да-да, та-да, та-да-да, та-да-да-да-да, та-да, та-да-да. Все, закінчилась пісня.
Приспів.
А що, приспів?
Моє серце.
Це в унісон з твоїм Б'ється разом, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми, нас відправлять далі в під землі. Моє серце в унісон з твоїм б'ється ра, б'ємось разом ми, розіб'ємося на атоми. Та-да-да-да-дам, там, там, та-да-дам. Та-да-да-дам, там, там, та-да-дам.
Все.
Подивіться першу серію про барабани. Я вже вмію класно перевертати паличку. Там є таке. Подивіться.